Вітаю! Мене звати Віталій, ви на каналі Котли Т Т С К, і переді мною пелетний пальник від торгової марки Квіт моделі Люта. Про нього сьогодні і поговоримо. Перше, що кидається в очі, це оновлений колір пальника. Замість жовтого тепер чорний. Пальник Квіт Люта факельного типу, призначений для спалювання паливних гранул із деревини або агровідходів і використовується в якості генератора тепла у водогрійних котлах, окрім піролізних, повітряногрійних котлах, хлібопекарських печах, сушарних установках в промисловому та аграрному секторах, а також у фарбувальних камерах. Лінійка потужностей пальника Люта шістнадцять, двадцять сім, сорок п'ять, шістдесят, вісімдесят і сто кіловат. Це максимальна потужність, але завдяки вбудованому алгоритму модуляції мінімальна потужність складає від шести кіловат. Тобто кожна модель має мінімальну теплову потужність тридцять відсотків від максимальної. Пелетні гранули подаються з бункера шнеком через легкосплавну гофровану трубу до пальника. Процес роботи пальника відбувається в автоматичному режимі і керується за допомогою блоку керування EcoMax вісімсот п'ятдесят. До речі, ми незабаром опублікуємо відео з детальним налаштуванням цієї автоматики і більш детально розповімо про її функціонал. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відео. Всі пальники Квіт стабільно працюють на агропелеті з високою зольністю, такому як лушпиння соняшника. Це досягається за рахунок правильного розподілу повітря у зоні горіння. У пальниках Квіт промислового сектору це здійснюється за рахунок автоматики та двох вентиляторів, а в пальниках побутового рівня розподіл відбувається за рахунок вбудованого в колосникові грати шиберу. Розподіл повітря дозволяє спалювати агропелету ефективно та повністю. А тепер давайте подивимось на основні елементи конструкції пальника Люта. Всі термонавантажені елементи конструкції пальника, топка, колосниковий блок і інші елементи пристрою виготовлені із жаростійкої нержавіючої сталі АІСі триста десять ес, що значно збільшує довговічність пальника. У моделях від сорока п'яти до ста кіловат камера згоряння футерована, а у моделей шістнадцять і двадцять сім кіловат ні. Далі ми бачимо блок рухомих колосників. Товщина колосників у пальниках Квіт досягає від трьох до шести міліметрів. Привід колосників від швейцарського виробника Belimo, як у нашому випадку, або Siemens. Блок колосників дуже легко демонтується для діагностики та обслуговування. Далі ми бачимо вентилятор подачі повітря в топку пальника. Під ним розташований привід живильника, по якому подається пелета. Причому автоматика сама розраховує необхідну кількість пелети в залежності від режиму роботи. Поруч з живильником розташовані фотодатчик з запальничкою. Пальники Квіт прості в обслуговуванні та ремонті. Практично всі деталі можна замінити, не звертаючись до послуг зварювальника та не відправляючи пальник на ремонт до виробника.
Пелетні пальники Квіт мають три ступені захисту від пожежі. Це клапан зворотньої тяги, що запобігає зворотньому руху гарячих димових газів, гофра з легкосплавного матеріалу, що руйнується при нагріванні і не дає спалахнути паливному складу, і датчик температури корпусу. При перегріві пальника понад сорок градусів він відключає подачу палива. Завдяки повній автоматизації роботи пальники Квіт не дозволять вам стати кочегаром у котельні і роблять процес спалювання палива простим та ефективним. За рахунок компактних розмірів топки пальники Квіт серії Люта можуть встановлюватися в більшість твердопаливних котлів різних виробників. Таблиця з габаритними та інсталяційними розмірами представлена на нашому сайті. Посилання буде у підкасті та в описі відео. Якщо ви хочете встановити пелетний пальник у свій твердопаливний котел, то вам знадобляться інсталяційний розмір і розмір топки пальника, тому що глибина камери згоряння котла повинна бути у два рази більше, ніж глибина камери згоряння пальника. Це потрібно для розкривання факелу і щоб він не перегрівав задню частину камери згоряння теплового агрегату. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Комплектація пальника: сам пальник, легкосплавний гофрорукав, блок керування, шнек подачі палива, датчики температури. Для підбору пальника та консультацій телефони зараз на екрані. Наш магазин пропонує пальники Квіт з безкоштовною доставкою та можливістю розстрочки. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, бо з нами ви будете знати про котли все.